Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, знімаю сьогодні вже третє відео на тему, які сорта винограду ростуть на нашому винограднику. Хочу показати вам сорт винограду під назвою еф ер сім дев'ять. Ось він перед вами. Сьогодні хочу повторити, що у нас восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Ну що, розпочинаємо відео по даному сорту. Що я хочу, друзі, вам сказати. Тут у мене, так як я вже й говорив, щільна посадка, але я хочу сказати, що все-таки і цей виноград тут видає доволі непогані результати. Гронки в цього винограда невеличкі, від двохсот грамів до кілограма. Нагрузка тут також невеличка, ну приблизно, якщо все-все зібрати із тієї плоскості, з первої і з цієї другої, наприклад, то будемо мати, ну, кілограмів десять ягоди. Ну, якось так, друзі, що маємо, то маємо. Ну і все-таки е, не пусто, но я хочу сказати, що все доволі непогано. Е, до речі, лози визрівають також на ньому файно, вже практично доверху повизрівали, коричневі. Я не знаю, у мене взагалі лози на винограднику визрівають гарно. Я дивлюся, що в мене вже по всім сортам лоза повизрівала так, що мені хватить на слідуючий рік на запас, на плодоношення і ще й на черенки нарізати. Якось так, друзі. Ну що, такі от гронки. От, дивіться, ягода крупненька тут. Зараз я там зважу, покажу ваги, он все налаштував. Є трішки гороху, не без того. Хочу сказати, що ягода цього сорту винограда взагалі така овальна, ну, але в цьому році якась овально витягнута. Не знаю чому, але є таке, дивіться, ось. Хоча до цього я не, не бачив, щоб була така ягода на даному сорті винограда. Має м'ясисто-соковиту м'якоть, солодка, приємний гармонійний смак, але хочу сказати, якщо вона довго повисить, щось в ньому таке з'являється, такий якийсь, якийсь смак якийсь цікавий. Не можу сказати, що не мускат, але такий смачний виноград. Виноградний такий смак. Смачний виноградний смак, буде, буде так правильно сказано.
Не знаю, мені він подобається. Подобається, не знаю, поки буду залишати. Багато хто мені говорить, убери, прибери, розтяни більше кущі. Не знаю, поки що залишу. Поки що, поки що залишу. А далі, воно, як то кажуть, покаже. Так що, друзі, така картина. Ось дивіться, ну тут гронка прям, я б сказав би, файна. Дивіться, яка здоровенна такі підшарики. <laughs> Підшарики. Ось дивіться, яка. Трішки є гороху, але не без того. Ну що, я хочу сказати, що горошаща ягода — це та ягода, яка ж без кісточки. Дивіться, який. На тій стороні також є, там трішки є. Он, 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 он. В місті з водограєм он переплітається. Ось. Ну, друзі, якось так. Що маємо, то маємо, що є, те я вам і показую. Ось такого, така м'якоть, чи м'якіть, дивіться. Кісточка он коричневіє вже. До речі, бачите, м'якоть така цікава, така якась як серединка, як вона не пуста, не трав'яна, але в те ж время напоминає мені м'якоть яблука. Може, в ньому і смак такий є. Дивіться, як сок тече. Прям дуже файно. Така м'ясиста, файна. Але хочу сказати, що цей виноград ще повинен трішки повисіти. Ще він не готовий. Не готовий. Але, в принципі, ще, ще трішки буквально. Ну, деньочків три-п'ять і буде готовий. Не знаю, передають у нас там дощі, великі дощі. Не знаю, може багато винограду прийдеться щось, щось робити. Будемо дивитись, не знаю. Не хотілося б тих дощів, але проти погоди ми не попрем. Так, ну що, ягода. вісімнадцять грам дванадцять міліграм, двадцять грам сімдесят два міліграма. Тобто від вісімнадцяти до двадцяти одного грама має ця ягода, має цей сорт винограду, такий розмір ягоди. Ну, хочу сказати, що перед цим я у минулому, позаминулому році вибірково там знімав ролик і були ягоди до двадцяти шести грамів. Ну, а так, стандарт вісімнадцять-двадцять один грам ягода. Ну, ось дивіться, якщо їх узяти, дві візьму, бо та розрізана, дивіться яка. Ну, вона така, така береш, така, як, як слива. Ну, файна, вона і важкенька, я хочу сказати, такі ягоди важ-, важкуваті. Так що якось так. Ну що, друзі, буду закінчувати відеоогляд.
Сьогодні у нас восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба і з Божою допомогою все в нас буде Україна. Друзі, дякую за увагу. До побачення, ще побачимось.